Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звуть Наталія Костенко. Вітаю вас. І просто зараз поговоримо про те, як змінилася робота патрульної поліції в Одеській області за останні шість місяців. Для цього сьогодні ми запросили до студії Аллу Марченко, речницю патрульної поліції в Одеській області. Алло, вітаю тебе.
Вітаю вас.
А ваша робота зазнала певних змін, і вони досить критичні. Тож я пропоную просто зараз подивитися невеличке відео, яке днями зафільм... зафільмували одесити в одному із автобусів, який курсує нашим містом. Що там сталося, зараз ми побачимо разом, а ви вже доповните цю історію і надасте нам певні відомості.
Так.
Дивимося.
Я вам покажу, что Вызывайте милицию. Да я покажу. Не надо, вы сейчас приедете милиция, вы все покажете. Только что, подождите, я говорю, я, я сейчас покажу. Не надо, не надо, милиция приедет. Да я покажу. Снимал, снимал, не вы. Я покажу сейчас. Я еду шестнадцатый фонтан, она снимает полностью маршрут. Она сняла войсковую академию, потом это саму, это по дороге все училища. И сейчас снимала администрацию. Фотографируйте. Да я, я просто, я, я видела, как просто вы все объекты сняли.
Давайте почнімо з самого початку. Для тих, хто не бачив це відео, не читав ніяких коментарів щодо нього в інтернеті, поясніть, що це зафільмовано, що відбувалося в одеській маршрутці.
Пильні громадяни звернули увагу на те, що жінка, рухаючись, знаходячись в салоні маршрутного автобусу, досить великий час вона їхала, постійно тримала телефон в руках і проводила відеозйомку. На це звернули увагу і потім вже зрозуміли, що потрібна допомога поліції, звернулися до жінки, вона намагалася, зі слів свідків, видалити це відео. Казала, що її чоловік також військовослужбовець, що їй дуже подобається наше місто, і вона так досить тро- трошки зовсім, зовсім, зовсім знімала якесь відео собі на пам'ять. Але ж люди досить віднеслися до цього серйозно. Викликали екіпаж патрульної поліції, приїхали наші хлопці, і коли перевіряли відео, вона його не встигла видалити, то там дійсно було досить багато місць об'єктів інфраструктури відзнято, і ще до цього ж були інші фото, і також під час перевірки мобільного телефону абонентів були там і абоненти країни-агресора та активне спілкування з ними.
Тож у таких випадках ми затримуємо людей та передаємо до відповідних служб для вже подальшої роботи та перевірки.
Алло, скажіть, будь ласка, ну ми на власні очі на відео бачили, що люди діяли досить, ну я б сказала, впевнено і рішуче.
І рішуче. Так.
Так, мені здається, якщо я права, ви скажіть, що я права, так, що саме завдяки діям людей жінка, по-перше, не вийшла з автотранспорту, а по-друге, вона не встигла видалити з телефону докази, про які ви зараз зазначили.
Так. Так, дійсно, ми дуже дякуємо громадянам, містянам за їх пильність, за їх допомогу, тому що це ми бачимо зараз один випадок, але їх набагато більше. До нас телефонують, повідомляють інформацію. Вона не завжди підтверджується, але десь вісімдесят відсотків таки вона є, має своє підтвердження. Ми вже допрацьовуємо, виїжджаємо, перевіряємо та затримуємо. Тому така допомога – це велика така підтримка для нас. І я завжди дякую всім за те, що дивляться, за те, що звертають увагу і що не проходять е, повз будь-якого порушення або такої людини.
Ну, ви вже дещо розповіли нам того, чого немає в інтернеті, про те, що жіночка начебто казала, що її чоловік військовий, що вона знімає наше гарне місце, місто Одесу для нього. А, власне, з цього я можу зробити висновок, що вона не намагалася розповісти про те, що начебто вона місцева.
А вона це розповідала людям у маршрутці для того, щоб їй повірили, щоб її відпустили, що це таке на пам'ять, не більш того. Але ж, як ми бачимо, все ж таки її затримали до приїзду патрульних, її передали нашим хлопцям для подальшої перевірки, тому що на сьогоднішній день у таких випадках, ну, вірити ніяк не можна, слід перевіряти. І саме тому ми бачимо, як люди допрацювали, передали і дочекались, тому що кілька людей вийшли. І я думаю, що їм не, не, не потрібно було виходити саме там, їм, можливо, потрібно було ще їхати, але вони вийшли, вони залишились для спілкування з патрульними поліцейськими, для надання пояснень по суті цієї справи.
А якісь ще відомості про цю жінку наразі у вас є?
Ні, цим вже займаються служби, які вже з'ясують все подальшому. Наша така робота, що ми повинні відреагувати, перевірити. В разі, якщо є якась підозра, ми затримуємо, доставляємо чи до відділку поліції, чи до інших служб, які займаються цими питаннями, і вони вже в подальшому все з'ясовують і працюють з такими, ну, давайте, правопорушниками, так скажемо.
А скажіть, будь ласка, таке тонке питання. Наскільки я розумію, ваші співробітники на місці перевіряли документи цієї жінки, так?
Так.
А, одеситка чи гостя?
Я вам не можу сказати точно, тому що я, в принципі, не пам'ятаю, але є там є дані. Ми більш звертаємо, ну, надається інформація оперативна, там надається прізвище, ім'я по батькові та рік народження. А щодо місця народження не завжди є така інформація, і це вже можуть з'ясовувати інші служби.
Ви сказали, що таких випадків і таких ситуацій зараз в Одесі доволі багато. От скажіть, як змінювалася динаміка таких ситуацій в Одесі, якщо ми повернемося до двадцять четвертого лютого і на сьогоднішній день?
В принципі, на, на жаль, вона не зменшується. На жаль, є такі люди, їх виявляють, їх затримують, їх перевіряють. Є інформація, яка не підтверджується, але і бувають такі випадки. Знову ж таки, буквально на минулому тижні ми отримали виклик домашній конфлікт. Там жінка, заявниця, повідомляла, що в неї конфлікт з сином, і їй потрібна допомога саме поліції. Коли приїхали на місто, почали спілкуватися, але жінка більш поводила себе і агресивно, і неадекватно, чим дитина. Почалося спілкування, перевірили документи, була підозра і запросили, щоб вона надала телефон для перевірки, але ж вона почала відмовлятися категорично. Потім все ж таки, коли вона вже надала телефон, то з'ясувалося, що там є досить багато телеграм-каналів проросійських, спілкування з абонентами, знову ж таки, країни-агресора, і ще багато фотогалереї того, що на сьогоднішній день заборонено. І до, тому вже і цю жіночку довезли до відділку поліції та передали вже для подальшого з'ясування питань не тільки з питання сімейного конфлікту, а вже з більш серйозних питань.
А можна поверхнево зробити певні висновки от про тих громадян, яких ви все ж таки затримуєте, в телефонах яких ви бачите ось такий контент, інформацію. А хто це? Це здебільшого чоловіки, жінки, це певний, а, це певний рік народження, тобто чи це, ну, якісь особливості є здебільшого?
Та немає тут ніяких особливостей. Це і жінки, і чоловіки. Якщо брати віковий вік, то це також може бути десь від, так як ми бачимо, десь від двадцяти п'яти років і до вісімдесяти.
Ну і давайте для наших глядачів, для наших громадян, відповідальних громадян зауважимо, на що варто сьогодні звертати увагу на вулиці. От коли ти йдеш вулицею, так, ти бачиш людину, що а, має в тебе викликати, викликати підозру щодо цієї людини, і що а, треба робити, куди телефонувати, аби повідомити, от, що варто все ж таки звернути на а, цю особу а, увагу.
Ну, перше, я нагадаю про те, що є заборона, вона триває під час військового стану, це фото-відеофіксація об'єктів інфраструктури, розташування підрозділів, підрозділів Збройних сил України, їх пересування. Про це кажуть з першого дня війни, і це вже повинні розуміти, знати всі. Тому, якщо люди бачать, що хтось проводить відео, фото, зйомку місць, які на сьогоднішній день заборонено фотографувати, то на це і звертається увага.
Телефонувати лінія сто два. Це постійна робота оператора, який приймає інформацію та негайно надає вже завдання патрульним поліцейським, які вже допрацьовують. І я можу сказати, що таких повідомлень багато. Вони, я ще раз повторю, що не завжди вони підтверджуються, але ми завжди дякуємо містянам за те, що вони звертають на це увагу, тому що це наша допомога.
А, скажіть, будь ласка, от ви не перший раз зараз кажете, що досить багато таких випадків. Чи є певна якась статистика? І ще а, хочу поставити одразу одне питання. Ви сказали, що їх, на жаль, не менше. З чим це можна пов'язати? З тим, що все ж таки люди йдуть на співпрацю з агресором, чи, можливо, з тим, що просто зараз громадяни стали більш пильними і стали більше виявляти таких людей-правопорушників?
Ну, перш за все, статистику ми таку не ведемо. Це така оперативна постійна щоденна робота. Ми про це інформуємо щоранку у своїх звітах. А щодо чому більше, я не можу сказати. На жаль, вони є такі люди. Хоча ми бачимо, що зараз такий складний час, і ми всі повинні підтримувати наших хлопців, які воюють, які захищають нашу країну. І саме тому люди розуміють це і допомагають нам, тому що вони цим допомагають і не тільки нам, вони допомагають тим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на війні і боронять нашу країну.
Алла, скажіть, будь ласка, а були випадки, ну, наприклад, такого жорсткого і або навіть озброєного спротиву при намаганні громадян затримати ось таких фігурантів?
А, ні, в принципі, такого не було. Були такі конфлікти, конфлікти, загострення, але щоб там зі застосуванням зброї, на щастя, такого не було.
А коли, наприклад, повідомлення стає, ну, недійсним, я б сказала, що воно не відповідає тому, що людина щось коє, коє певне правопорушення. Як людина, яку ви перевіряєте, реагує? Тобто, ну, я розумію, що, наприклад, хтось на вулиці побачив мене, як я щось фотографую, повідомив вам, і тут до мене звертаються ваші колеги і кажуть, будь ласка, покажіть телефон. Я розумію, що я нічого поганого не роблю. Як реагують люди на такі випадки, як їх перевіряєте?
У більшості випадків досить спокійно, тому що всі знають, що на сьогоднішній день кожен повинен мати при собі документи, які підтверджують особу, і при першій потребі надати ці документи. І також вже всі знають, що і можуть взяти мобільний телефон, перевірити контакти і перевірити фотогалереї, телеграм-канали та все інше, що є у цієї людини, з ким вона спілкується та що вона має там.
Не вмикають оцей режим, не маєте права.
Іноді таке буває, але все ж таки ми вже ж працюємо не перший день, хлопці та дівчата знають і вміють спілкуватися з людьми.
Тому, в принципі, все це перевіряється в будь-якому разі. Якщо у людини немає документів, його доставляють до відділку поліції, там вже з'ясовується його особа, встановлюється та все інше. І перевіряється. В більшості випадків люди спокійно реагують, надають документи, надають телефони, перевірили, тим більше, якщо в нього нема нічого там страшного, все. Все добре, подякували друг другові, побажали гарного дня і пішли по своїх справах. Це таке, на жаль, зараз життя, і це повинні всі розуміти.
А з якими ще завданнями неспецифічними для довоєнного періоду зараз стикаєтесь? От ми зараз поговорили про затримання людей, які співпрацюють з агресором. Шкода, що вони взагалі в нас є. Ми знаємо, всі одесити знають, що ви все літо намагалися всіх попередити, будь ласка, не ходіть на пляж, не купайтеся, бо це небезпечно. Цей етап теж завершився. А яка ще специфіка в роботі, в роботі патрульної поліції з'явилася от за останній період?
Ну, вона з'явилася з перших днів війни, коли ввели комендантську годину. І це також з нашого боку повинен бути постійний контроль, тому що є обмеження. Наприклад, на сьогоднішній день, нагадаю, що з двадцять третьої години вечора і до п'ятої ранку заборонено виходити на вулицю, потрібні всі вже знаходитися вдома та не порушувати. Але, на жаль, є, є моменти, коли є порушники. Ми розуміємо, коли це така проблема, чи людина захворіла, потрібна до лікарні, чи вона затрималась на роботі, вона може це пояснити без конфлікту. Вона каже, я з роботи, так, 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 все роз'яснила, питань нема, на все добре, швиденько додому. А, але саме і в цей час і виявляються люди, які порушують це і закладники так звані, це знову ж таки люди, які щось намагаються перевозити, це знову ж таки, які, можливо, співпрацюють з країною-агресором. І ще моменти намагаються ще якісь крадіжки здійснювати. Хоча з іншого боку їм складніше, тому що місто пусте, багато патрулів. Я нагадаю, що це не тільки патрульна поліція, це і правоохоронці з інших підрозділів, а також і добровольні команди хлопців та дівчат, які допомагають патрулювати та держати контроль на території міста. Але ж порушники є, і з ними також допрацьовуємо. В більшості також і є вночі конфлікти, сімейні бійки, і ми все це також допрацьовуємо.
Ось таких конфліктів сімейних бійок, їх стало більше, враховуючи напругу в суспільстві?
Так, так, на жаль, вони є.
Більше.
І також в той період, коли була заборона продажу алкоголю, все ж таки трошки менше, але, мабуть, запаси ж таки були, тому воно залишалось. Потім був такий, на початку літа Збільшення різке. Зараз ми вже бачимо порівняння, вже більш-менш спокійніше. І можу сказати, якщо брати, я ж постійно порівнюю все ж таки з минулим сезоном, особливо влітку. На жаль, на жаль, якщо брати нетверезих водіїв, це моя болюча тема, я про це скажу обов'язково. На жаль, тема нетверезих водіїв, то скажу, що в цьому році вона не зменшилась, цифра, а вона трошки збільшилась, ніж в минулому році, коли до нас приїжджали відпочивати люди.
І це попри те, що зараз ви кажете, що місто, ну, таке напівпорожнє, так?
Ну, воно вже не, не, не сильно таке напівпорожнє, але якщо раніше, в минулому році, виявлялись нетверезі водії вночі, то зараз ми можемо в обідню перерву зупинити водія, а в нього стан сп'яніння такий, що там вже може бути якась кома, тому що дуже висока ступінь алкогольного сп'яніння. І не завжди розуміємо, як ця людина може йти і як вона зовсім їхала і сіла за кермо. Ну, в таких випадках на сьогоднішній день автівка вилучається, водія відстороняють від права керування, складаються всі необхідні матеріали, і потім він вже чи до лікарні, чи додому. І потім вже ж відповідальність залишається все та ж. І я нагадаю, що відповідальність досить серйозна. Це сімнадцять тисяч гривень штраф і плюс позбавлення права керування на рік транспортним засобом. Але є такі антирекордсмени, скажімо так, які двічі і тричі. А тричі це плюс це п'ятдесят одна тисяча гривень і плюс десять років позбавлення права керування. Там можна назбирати досить багато. Але є такі відчайдухи, які це творять. Я по-іншому це не скажу.
А скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? З цією напругою, з тим, що, ну, люди думають, так, ну, в комендантську годину не можна, то я по обіді зніму нервову напругу.
Ну, мабуть, вони рахують, що це так потрібно знімати стрес, але ж таким зняттям стресу вони наражають на небезпеку не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху, тому що були такі дорожньо-транспортні події саме з вини нетверезих водіїв, коли йому нічого, а інші люди, пасажири інших автівок і водії отримували досить серйозні травми. Тому це страшне, і ми за цим постійно слідкуємо. І знову ж таки, завдяки пильності містян, завдяки допомогі таксистів, які це бачать, телефонують, надають таку інформацію. Ми вже допрацьовуємо таких водіїв і не даємо їм змоги рухатися містом і зробити якусь біду.
Але ми дуже добре знаємо, що Одеса зараз вважається тиловим містом. А ми дуже радіємо з того, що в нас, можна сказати, досить контрольована ситуація, буду говорити словами наших правоохоронців, так? І, на жаль, сталося так, що багатьом українцям з інших регіонів довелося кидати свої домівки, їхати до нас і шукати, сподіваюсь, тимчасового притулку тут. А чи стикаєтесь в роботі, ну я певна, що стикаєтесь з переселенцями, чи можна зробити певні висновки, яких людей більше, звідки вони, хто вони?
Ну, в принципі, ми ж більш стикаємося якісь правопорушення, так, сказати, що з боку е, людей, які приїхали до нашого міста, більше правопорушень, ніж з боку містян, ні. Е, наприклад, людина, яка не знає міста, вона буде рухатись повільно, шукати, е, зупиниться та запитає. А саме більш такі зухвалі водії – це все ж таки містяни, які вже знають всі моменти, де проскочити і як проїхати. Тому якихось таких проблемних питань до цих людей немає. Якщо звертаються по допомогу, ми завжди надаємо допомогу і йдемо на зустріч, ми все це розуміємо.
А ще таке питання, от ми з вами трішки проговорили різні а, варіації, так, порушення правопорядку. Ми поговорили про осіб, які займаються а, діяльністю щодо спілкування з представниками країни-агресора. Ми проговорили про нетверезих, на жаль, водіїв, так. Якщо спостерігати за останній час, останній період, як змінилася ось ем, картина правопорушень? Чи стало чогось більше? Чи, можливо, наприклад, якихось видів правопорушень дійсно стало набагато, набагато менше?
Стало менше грабіжів, тому що вони зазвичай це було в нічну пору доби, їх стало менше. Крадіжки, ну, в принципі, також трошки менше. Щодо навантаження нашого, ну, воно як було, так воно і залишається, тому що є ще додаткові такі завдання. А інше правопорушення, на жаль, все ж таки водії, знову ж таки повернемось до них, це порушують правила дорожнього руху, але ж і наші пішоходи їм, знову ж таки, не зовсім так і уступають, також бігають, наражають себе на небезпеку. Якщо був період десь місяця чотири, у нас Д Т П з потерпілими були одне на три-чотири дня, то зараз, в принципі, щодня в нас є, якщо один день у нас затишшя, то тоді на слідуючий день буде два-три. На жаль. І, в принципі, щодо пішоходів, то знову ж таки повернемось до того, що це порушення дорожніх правил, це ризик з собою, перебігання дороги у невстановлених місцях і, як результат, це біда, це Д Т П, травми та все інше. Тому ця проблема, на жаль, повернулася і залишається.
А таке нетривіальне до вас питання, а як змінилися за останні шість місяців самі поліцейські? Ви бачите зміни у характері, у манері поводження, у професійній діяльності ваших колег?
Так, тому що готові вже до будь-яких ситуацій, пройшли досить багато навчання, і досить такий серйозний акцент робили і на домедичній підготовці. І дійсно хлопці, дівчата це вміють, розуміють і знають, що робити, як їй надати, тому що і я особисто і контролювала, і запрошувала, і проходила такі навчання, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день це необхідно. Необхідно для всіх, а особливо для нас в нашій службі, тому що ми стикаємось з будь-якими ситуаціями. Ну, в принципі, хлопці та дівчата служать, готові служити і готові надавати допомогу у всіх випадках, з якими ми стикаємось.
Ну, сьогодні ми мали нагоду поспілкуватися з вашими хлопцями і дівчатами. Саме це був велопатруль патрульної поліції в Одеській області. Давайте разом почуємо одну з чарівних дівчат, яка захищає правопорядок на наших вулицях.
Наталя працює в патрульній поліції п'ять років. Останні три з них в одеському велопатрулі. Запевняє, робота попередніх років і служба цього літа – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Сезон дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять другого років, звісно, відрізняються між собою, оскільки в минулому році більш була направлена робота на дотримання громадського порядку в зв'язку з значним напливом відпочиваючих, значним поруш-, значним напливом порушень як правил дорожнього руху, так і громадського порядку. В цьому році наша робота була направлена на, скажімо так, фільтрацію людей, перевірку підозрілих осіб, на наявність, ск-, скажімо так, мотивів перебування там чи ін-, в тому чи іншому місці з метою виявлення, скажімо, та-, більш підозрілих осіб, які можуть бути пов'язані з співпрацею на країну-агресора, скажімо так. Також основними напрямками було забезпечення порядків на пляжах, оскільки в цьому сезоні було заборонено відвідування пляжів. Також реагуємо на звернення громадян і дотримання правил дорожнього руху водіями.
Якщо говорити про нові аспекти роботи поліцейських в умовах воєнного стану, то змінилося і ставлення одеситів до нових обов'язків правоохоронців.
В березні, квітні на самому початку більше було звернень на сто два. Наразі люди, коли бачать патрульного поліцейського, тобто будь-якого, в тому числі і нас, як велопатруль, вони до нас підходять і кажуть: перевірте, будь ласка, та і той громадянин здійснював фотофіксацію того чи іншого об'єкту, і ми, звісно, реагуємо і, скажімо так, ближче до людей, швидше йде в нас реакція і краще ми виявляємо осіб, які можуть бути причетні до забороненої діяльності, скажімо так.
Тобто можна сказати, що одесити і гості міста стали ближчими до поліції?
Звісно, Гості і одесити стали ближчими до поліції, так само, як і поліція стала ближче до гостей і жителів міста.
Інше ставлення спостерігають патрульні поліцейські із боку тих, кого перевіряють на причетність до протиправної діяльності.
Головне, що люди реагують на це адекватно, тобто мають з собою документи, йдуть на співпрацю. Тобто все, скажімо так, дякуючи нашим людям, неважко перевірити особу, просто якщо вони на неї вказують. Було дуже у нас багато таких випадків, коли люди просто ходять гулять, кажуть, подивіться, він там знімає. Ми підходимо, там дійсно є і переписка, і зйомки об'єктів. Бувало, коли і навпаки людина каже, та я ж тут знімаю красу Одеси, вибач, вибачте, треба перевірити, маємо реагувати.
В той час, як Наталя працює в місті, багато поліцейських боронять країну на передовій. На щастя, всі живі. Виходять на зв'язок зі своїми колегами, часто аби заспокоїти.
Звісно, ми відсліджуємо як і в мережах, так і в переписці з нашими колегами спілкуємось. Йокає серце кожного разу. Коли дивишся, коли об'являють повітряну тривогу, і ти дивишся, в якій саме області цю тривогу об'являють, і думаєш, а там же наші хлопці, і переживаєш. І коли дають відбій, одразу, як там ви, що ви там, чи всі в порядку, чи всі живі, здорові. Коли отримаєш так, все в порядку, дуже, дуже йокає, я вам скажу, дуже йокає, тому що переживаєш за кожного.
Алло, ну вже пані Наталя проговорила про те, що багато ваших співробітників зараз на фронті, вони захищають нашу державу, наш регіон там. А чи дійсно багато хлопців і дівчат зараз знаходяться на передовій?
Так, дійсно є в нас наші співробітники, які знаходяться там і виконують ті завдання, які їм ставлять, постійно на зв'язку і постійно звітують так, мінімально, але ж що все добре, ми є, мінімально якісь селфі, що вони там живі, здорові, все, слава Богу, та й все. Ми, звісно ж, ми не контролюємо і багато інформації будь-якої ми не надаємо, але ми постійно думаємо про них та чекаємо, щоб вони скоріше вже повернулися і щоб вже в нашій країні був мир.
Наскільки я розумію, частіше, коли є змога з ними поспілкуватися, то десь навіть вони вас більше заспокоюють.
Так, звісно.
Я дуже вдячна вам за цей ефір. Сподіваюся, найближчим часом ми поговоримо і про інші форми роботи патрульної поліції Одеської області, адже ми знаємо, що розпочався дуже важкий, неспецифічний для нас навчальний рік, але він триває, то знаю, що ви працюєте із дітьми. Тож у наступну нашу зустріч обов'язково поговоримо і про це. Дуже дякую, що ви сьогодні були з нами.
Обов'язково.
Нагадаю, це була лайв-студія, і з нами сьогодні була Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.